Добрий день, з вами Оля Онощенко, це канал «Піди поїж», науково про схуднення. І я доктор наук, сертифікований персональний тренер і нутриціолог. Сьогодні ми говоримо про сніданок науково, чи варто його їсти, чи краще його пропустити, чи він покращує метаболізм, чи він допомагає нам знижувати вагу, чи він робить нас здоровішими, чи пропуск сніданку робить нас голодними цілий день, чи покращує сніданок наш метаболізм протягом дня. Одразу скажу, що ще нема консенсусу на цю тему, різні дослідження показують різні речі. Дуже багато лобізму з боку виробників сухих сніданків. Nestlé і Kellogg's дуже сильно зловживають своїм впливом, тому що кожен раз, коли ти бачиш, що сніданок – це супер, а особливо сухі сніданки, такі там як пластівці всякі, навіть ті, в яких багато цукру, то це супер-пупер, впливає на здоров'я, на зниження ваги. І коли ти дивишся в кінець дослідження, чи є конфлікт інтересів, зазвичай є якийсь зв'язок дослідників або з Nestlé, або з Kellogg's, або ще з якимось виробником сухих сніданків або батончиків. Але, на щастя, є дуже багато незалежних досліджень, на які ми і будемо спиратись. І одразу, поки не забула, дуже важливо, хто ви є. Чи у вас хороша чутливість до інсуліну, чи не дуже? Чи у вас діабет, чи переддіабетичний стан, чи ви здорова людина? Чи ви тренуєтесь? Коли ви тренуєтесь? Ввечері, зранку? Що ви робите на роботі? Що ви робите зранку? Ви йдете на роботу пішки 40 хвилин, як я? Чи ви прокидаєтесь, снідаєте і сідаєте за лептоп і працюєте з дому? Чи ви сова, чи ви жайворонок? Це все дуже сильно впливає на те, яким має бути ваш сніданок і чи він взагалі має бути. Ну, одразу почнемо з того, що є доволі багато обсерваційних досліджень, коли вчені спостерігають за певною кількістю людей, які живуть собі, просто вимірюють їх якісь біомаркери, показники на початку дослідження і потім через роки наприкінці дослідження. І є обсерваційні дослідження, які показують, що люди, які снідають, мають менший ризик захворювання на діабет. Обсерваційні дослідження ніколи не показують причинно-наслідковий зв'язок. Вони можуть тільки показати асоціацію, зв'язок, певний зв'язок. Ми також знаємо, що люди, які снідають, більш вирогідно займаються спортом. Більш вирогідно, що вони не палять. Більш вирогідно, що вони їдять більше клітковини і менше жиру.
Це англійською називається Health Seeking Behaviors. Поведінка, направлена на створення здоров'я. Дуже часто трапляється так, що якщо людина снідає, значить вона робить ще якісь певні заходи для збереження свого здоров'я. Менше п'є алкоголю, краще спить і тому подібне. Що ж показують інтервенції, коли дослідники втручаються і перевіряють механізм того, як працює сніданок? Якщо людям сказати їсти сніданок, що буде? Якщо їм сказати не їсти сніданок, то що буде? Коли ми дивимося на якісь дослідження, ми маємо розуміти, що це за дослідження, який в них дизайн, яка методологія, скільки людей було перевірено, чи це рандомізовані, контрольовані чи ні, як вимірювались спожиті калорії, як вимірювались витрачені калорії, чи людей тримали в клініці, чи людям давали завдання і вони йшли його виконувати у своє життя. Це все дуже сильно впливає. Тепер пройдемось по дослідженням, які реально перевіряли, що відбувається, коли дати завдання людям їсти сніданок або не їсти. Коли я цитую будь-яке дослідження, я цілком усвідомлюю, що це не єдине дослідження, і просто вас хочу попередити, що я беру такі якісні, хороші дослідження, і я беру до уваги, які ще є дослідження, просто їх десятки, сотні, ми не можемо їх всі обговорити. Тому в контексті обраних досліджень ми будемо обговорювати цю тему. Дослідження Бетса, 2014 рік, 6 тижнів, дві групи людей. Одним сказали їсти сніданок, одним сказали не їсти сніданок. Великий сніданок, 700 калорій. 700 калорій до 11 ранку. Ті, які не їли сніданок, це було 0 калорій до 12 дня. Різниці між цими двома групами не знайшли в метаболічних показниках, чутливості до інсуліну, вага не змінилась в обох групах, змін в серцево-судинній системі теж не було. Що знайшли і що знаходять постійно, це те, що якщо людина снідає, то в неї після обіду і після вечері більш стабільний рівень цукру. Але є дослідження, яке показує, що якщо ви не снідаєте зазвичай, у вас не буде такого негативного ефекту після обіду і вечері. Плюс ще питання, чи дійсно цей ефект негативний. Якщо у нас після обіду трошечки вище цукор підніметься, він не буде там триматися у людей з інсулінорезистентністю, і потім після вечері трошечки вище і потім опуститься.
Нам взагалі не треба мікроменеджити нашу глюкозу в крові, якщо ми здорові. Якщо у нас є інсулінорезистентність, переддіабетичний стан і діабет, тоді вже тут інша розмова. Тобто пропуск сніданку або великий сніданок не робить нас здоровішими або хворими. Той факт, що обсерваційні дослідження показують, що в людей, які їдять сніданок, менший рівень захворювання діабетом, ми не знаємо, чи це причина, чи це наслідок, чи снідання – <laughs> це просто ознака людини, яка турбується про своє здоров'я. І також не палить, не п'є, займається спортом, добре спить, не працює зміни нічні і тому подібне. Далі. Чи пропуск сніданку спричинює зайву вагу? Є тільки парочка досліджень, якраз ті, про які я говорила. Там, де є конфлікт інтересів, там, де дослідження фінансувалось, або був непрямий вплив на дослідників. То споживання сухих сніданків пов'язаний з нижчим індексом тіла. Але пов'язаний – це не значить, що спричинює. Ну і іноді такі дослідження, спонсоровані виробниками сухих сніданків, доходять до абсурду. Реально читаєш дизайн дослідження і це просто сміх. Чи підвищує сніданок метаболізм? Є така теорія, що якщо ми снідаємо, ми палимо калорій, більше калорій протягом дня. Бо в популярному сенсі метаболізм – це скільки ми палимо калорій за день. Ну, як швидко ми палимо наші калорії. В дослідженні, яке я вже зазначала, з великим сніданком, люди з'їдали більше калорій, але також більше палили. Вони більше з'їли, більше спалили. Ще одне дослідження 2019 року показувало, що після сніданку метаболізм підвищувався. Але там не зазначається, що і після будь-якого прийому їжі у нас метаболізм підвищується. Тепер, якщо одна людина з'їдає за день 2000 калорій, наприклад, і ці 2000 калорій розподілені між обідом і вечерею, а сніданок пропущений, чи вони розподілені між сніданком, обідом і вечерею? Різниці ніякої. Зі сніданком чи без сніданку було спалено однакову кількість калорій. Якщо ми з'їмо більше калорій на сніданок і таким чином ми з'їмо більше калорій за день, то ми спалимо більше калорій за день. Але при однаковій кількості спожитих калорій за день сніданок нам не допомагає підвищувати метаболізм, не допомагає нам палити більше калорій за день. На базальний метаболізм Споживання сніданку не впливає. Може впливати хіба на фізичну активність. Ми більш фізично активні, якщо снідаємо. Це було показано в одному дослідженні, а в іншому дослідженні, про яке я скажу пізніше, не знайшли. Це було дослідження жінок, які зазвичай не снідають, і їх заставили снідати. І там взагалі було показано, що вони не тільки не палили більше, вони гладшали. Тобто їх заставляли снідати. За рахунок цього вони споживали більше калорій, але вони більше і не палили. В результаті в кінці дослідження вони набрали вагу. А ще є такий міф, що якщо ти пропускаєш сніданок, то потім ти об'їдаєшся. І на обід, і на вечерю ти голодний, накидуєшся на їжу. Це теж, можливо, індивідуально, але дослідження показують, що ми з'їмо більше калорій в обід, але ми не компенсуємо сніданок. От порівняли людей, які поснідали і пообідали, і тих, хто просто пообідав, пропустивши сніданок. Ті, хто зі сніданком, з'їли загалом на 53 калорії більше. Сніданок плюс обід був на 53 калорії більше, ніж просто обід. Тобто ми їмо більше на обід, якщо пропускаємо сніданок, але ми не компенсуємо. Ми не з'їдаємо подвійну кількість калорій. От коли кажуть, що ми переїдаємо, якщо не снідаємо, то що таке переїдаємо? З'їли трошки більше на обід? Ну, це не переїли. Дуже нагла муха. <laughs> Вертаючись до того, чи впливає на вагу пропуск сніданку чи сніданок, не впливає. Людей, які хотіли знизити вагу, попросили їсти сніданок або не їсти сніданок, і різниці не було. Пропуск сніданку в тих, хто снідав, або навмисний сніданок для тих, хто не снідав, не впливали на зниження ваги. А деякі люди мені кажуть, що от колись вони не снідали, а потім почали снідати і скинули вагу. А що сталося? Вони записались в зал, пішли до тренера, і тренер їм сказав, треба тренуватись, треба снідати, треба не пити алкоголь. І от люди починають це все робити, а приписують позитивні зміни тому, що вони почали снідати.
Декілька разів в моїй практиці траплялося, що клієнт каже, що я не снідаю, а насправді застрибує в кав'ярню перед роботою, бо він вдома не снідає, а перед роботою застрибує, бере flat white, якусь булочку і Це є його сніданок. І я не кажу, що такий сніданок спричинює зайву вагу, але можна здогадувати, що накладає свій відбиток на результати.
Підсумую, якщо є якісь негативні результати внаслідок пропуску сніданку, то це зазвичай через те, що змінилась рутина. Тобто знайдіть свою рутину, знайдіть свій ритм, свою регулярність, свій розклад. Сніданок не покращує метаболізм, пропуск сніданку не впливає на вашу вагу. Якщо ви не голодні і не снідаєте, не треба себе заставляти. Адже у нас є дослідження, яке показало жінок, яких примусили снідати. Погладшили жінки. Також пропуск сніданку може бути інструментом. Якщо ви використовуєте якесь інтервальне голодування, харчування, яке обмеження в часі, то пропуск сніданку може бути інструментом для зниження калорійності вашого денного раціону. Як я вже зазначала в одному з моїх попередніх відео, в мене є друг, який пропускає сніданок, з ним все прекрасно, це допомагає йому підтримувати вагу. Тоді, коли як більшість чоловіків його віку поступово розширюються в талії. А ще відсутності сніданку закидають погіршену когнітивну функціональність, тобто мозок як начебто працює гірше. Це досліджували, нема такого, ну, якщо ви відчуваєте, що ви не можете працювати, хочете їсти, то, звичайно, треба їсти. Але якщо вам комфортно не снідати, то все гаразд. Кажуть, що падає рівень глюкози, мозку потрібна глюкоза, але насправді наш організм регулює глюкозу дуже жорстко. Не буде такого, що ви не поїли і раптом вашому мозку вже не вистачає глюкози для функціонування. Я хочу зазначити такий нюанс для окремої групи клієнтів. Це зазвичай жінки, які худнуть для того, щоб мати кращу зовнішність. У них погані стосунки з їжею, і вони шукають різні методи для того, щоб регулювати емоційне переїдання. І багато хто пропускає сніданок. Це як начебто компенсує ті калорії, які вони переїдають в обід і ввечері. Але, не дивлячись на це, у них не виходить худнути, тому що проблема в переїданні. Дуже важливо розуміти, для чого ви пропускаєте сніданок. Якщо це для того, щоб врегулювати вашу нездорову харчову поведінку, емоційне переїдання, переїдання внаслідок стресу, зриви, то це не найкращий шлях, він вас відволікає від головної проблеми – переїдання. І з переїданням треба працювати, треба досліджувати, чому ви переїдаєте, і працювати з причинами. Може, тому що внаслідок дієт ви вже перестали відчувати свої почуття голоду і ситості, так би мовити, втратили зв'язок з тілом, І їсте, не дивлячись на те, що фізіологічного голоду нема. То з цим треба працювати відновленням зв'язку з тілом, методами регуляції емоцій і відповідним задоволенням потреб без застосування їжі. Тому пропуск сніданку або вечері. Ну, зазвичай це сніданок, тому що під вечір уже все, сила волі нема, уже втома, сила волі зникає і хочеться їсти. Тому люди зазвичай пропускають сніданок. І серед моїх клієнтів тут в Англії доволі багато таких, і ми працюємо над харчовою поведінкою, бо вже пропуск сніданку не допомагає. А насправді тільки заважає, тому що ми ж ігноруємо потребу тіла в їжі зранку. І, як я вже зазначила, орієнтуйтесь на своє тіло. Може, у вас минулого дня ввечері ви переїли, і ви зранку вже не хочете їсти сьогодні. Не треба запихатись. Може, у вас зранку тренування, то після тренування обов'язково треба поїсти. До тренування, може, не треба навантажувати свій шлунок. Ті люди, в яких вечеря щільна, вони менш голодні зранку. І тут вже треба дивитись, чому вечеря щільна, чи можна щось з цим зробити, чи треба щось з цим робити, яка взагалі загальна картина. Ну ось, я вам не сказала, їжте сніданок, не їжте сніданок. Бачите, все залежить. На схуднення не впливає, на здоров'я не впливає, тому що на здоров'я впливає набагато більше інших чинників, чи снідаєте ви, чи не снідаєте. Маю зазначити, що <laughs> збираюсь вам також розповісти про хрононутриціологію, хронохарчування. В залежності від наших циркадних ритмів, чи краще їсти зранку, чи краще з'їсти ввечері. І тут поки що все вказує на те, що краще розділити денну калорійність так, щоб зранку їсти більше, а ввечері менше. Але там дуже багато нюансів. Це ще одне окреме відео. Чекайте, <laughs> скоро буде. А поки підписуйтесь на канал, коментуйте, чи ви експериментували зі сніданком, чи ви снідаєте, чи вам це подобається, чи ви голодні зранку. Приходьте також до мене в інстаграм і в телеграм, задавайте питання. І я, мабуть, вже зроблю з цього таку мантру в закінчення відео. Поважайте своє тіло, слухайте його, дбайте про нього, годуйте його здоровою їжею, навантажуйте приємними фізичними навантаженнями, а здорова вага прийде як наслідок. До побачення!